І поки дуже класна пісня грає зараз в Rocket League, я можу сказати, що це боляче. Це знову ж таки боляче, тому що це поповнення на 3000, і це все заради того, щоб зіграти на McLaren 570S. S, саме те, що я її взагалі купую. Оце так S. Окей. До речі, я не подивився, яка тут насправді декалька продається. До речі, всім привіт, всіх вітаю. А, просто сіра, просто така ніяка. Добре, полетіли зразу до гри, не буду вас затримувати. Ось так. Окей, проти мене грає Какахуєтана. <laughs> Окей. Dominus Hitbox. У нас Dominus Hitbox. У нас Dominus Hitbox. Вже я грав на Ламбі. Теж Dominus Hitbox, теж мені, ну, як теж. Мені не сподобалось грати на Ламбі. Не знаю, що буде на Макларені. Ти, блядь. Таке робити точно не треба. Добре. І перше залітає. Окей. Окей, let's go. Дуже гучна гра. Я помітив таке. Що дуже гучна гра. <clears throat> Зробив тихше. Слухайте, не знаю. Виглядає прикольно, виглядає прикольно. Ну, виглядала вона прикольно, я б її не купив, знаєте. Я колеса не змінив, на OEM катаю, блін. Я хотів поставити сюди її колеса рідні. Ну, ті, що пропонувалися в бандлі. Ой, не встигаю. А що, на нахуй я затормозив? А на що я затормозив? Я не знаю, я міг би сейвити, якби б не затормозив. У мене нова мишка, ну як нова, нова стара мишка, тому що моя ця бездротова здохла, не знаю, блядь, чому. <clears throat> Але вона, коротше, не жере батарейки, я їй тикаю нові батарейки, типу, вона світиться перші секунди, а потім гасне і все. Треба розібрати, полазити в ній, подивитися, все рівно вона, якщо зараз не працює, то від того, що я в неї залізу, нічого гірше не стане. Можливо, полажу, а можливо що, нічого не зміниться, тому що вона і так не робить. Правильно, правильно. Отак, підірвав, так теж можна грати. Бля, оце я лаханувся. Оце я лаханувся двічі. Блядь, дивіться в кінотеатрах. Оце я лоханувся один і оце я лоханувся два. Бум! Блядь. Чомусь, знаєте, я вже колись казав, ну не вам, звісно, але було б прикольно, якби б на сезони, типу, наприклад, ось зима у нас, да? Було б додано сніг на всі мапи. Тому що хоча б якийсь настрій був би, а так що катаюсь на якійсь максимально зеленій мапі, в якомусь вейстленді. Не знаю, я хочу снігу.
Я хочу снігу. Да, розпочався Frosty Fest, але толку, якщо мапи не сніжні, правильно? Хоч би під час Frosty Fest, скільки він там, 2 тижні триває, я б хотів би побачити просто всі сніжні мапи і все. Отак. Я хочу сніг, я хочу якийсь настрій, а не оце все, знаєте. Дайте мені ще beach мапу оцю пляжну, щоб я взагалі офігів. І кайфував. Тому що будемо сьогодні грати ще 2 на 2, так як це основний режим, який я загалом і граю в Rocket League, тому. Добре, це в ворота, він не встигне. Nice! 2-2 ми. Слухайте, що я можу сказати? Це точно не ламба, це краще, набагато краще за Lamborghini. А я її відчуваю нормально. Я її відчуваю нормально, не те, щоб я на ній прям от вже прям хочу грати весь час, весь день. Нема такого. Ну, звісно, це треба просто більше на ній пограти, само собою. Само собою, треба набагато довше на ній пограти і оцінити краще. Так. З ударчиком. Ох ти, блін. Добре. Ах ти. Одним словом, так. Одним словом, воно якось ось так все відбувається. Пам. Добре, 3-2, дуже близька гра, до речі. Не знаю, хлопці, мені подобається. В цілому машинка нормальна, грати на ній можна, і я на ній грати буду час від часу. От реально. І класно виглядає, і, блядь. Якби б я ще попадав. <laughs> Сука, такий м'яч проїхав, такий м'яч не забив. А зараз, якщо через цей м'яч програю, от згадайте, от. От програю через цей м'яч. Все. Добре, я його підбив, щоб він нічого не зробив. І по пустим не попав. Ну, як завжди. От якби б я попадав по пустим, знаєте, то це вже був би рахунок 5-2, да? Ну, десь так, приблизно. Сейв. Ай, забрав буст. Вертаємося. Машинка прикольна. Мені подобається в цілому. Це McLaren 570S, якщо я не помиляюсь, не забув. Домінус hitbox не відчувається, скажу чесно. Відчувається як якийсь. Та хер його знає. Насправді. Ну, але точно не відчувається як Домінус, отак можу сказати. Ну, мені подобається. В цілому мені подобається, грати на ній можна. Для любителів хітбокса, Домінуса, я не знаю, чи це взагалі хороша буде порада рекомендувати. <laughs> Я взагалі не рекомендую ніколи машинки, тому що, ну, це, come on, ваша справа, але.
Не знаю. Дріблити ще не пробував, до речі, да, треба пробувати подріблити ще на ній зараз. Я хоч і не вмію цього робити, але ну. Хоча б щось, да, на Каділаку роблю, правильно? Чому б не спробувати робити це і на інших автомобілях? Ой, блядь, ну це правильно. Це забивають мені. Угу. Добре. Не знаю, зараз спробую подріблити, якщо м'ячик на мене впаде. Якщо м'ячик на мене впаде. Фейк. Не їде. Ого, врятував. Добре, перекинув. Ну, не можна програвати вже цю. Хай падає м'ячик. Впади. Впади. Ти диви. Це таки впав, ми перемагаємо. Дем тренінг. Дем тренінг, я спробую подріблити, я ніколи такого не робив на своїх відосах, але я спробую. Насправді я спробую. Подивлюсь, як це, що це. Чи взагалі це нормально. Так, я чисто буду забрати. О, злітає м'яч, ну це моя проблема, це. Це не проблема автомобіля, це моя проблема. О, я не влучив. Так. Ну, як ви знаєте, я не вмію цього робити. Блін, не знаю, злітає м'яч, треба більше контролю. У мене немає такого контролю. А на Каділаку виходить навіть без такого нормального контролю це робити. Але в цілому машинка, ну, гіршою машинка не стала. Гірша машинка не стала, тому. Не знаю. Це вже просто від скіла залежить. Та і будь-яка машинка насправді від скіла залежить, хоча я б так не сказав, тому що, наприклад, на планках я там взагалі грати не можу, хоча на якихось інших машинках можу. Все. Погнали тоді наступну гру, це 2 на 2. Полетіли. А, до речі, ось ми в грі. Ось ми в грі, до речі, проти Домінуса. Не знаю, що мені це взагалі дає коли-небудь, коли я кажу, о, ми якраз проти такого самого хітбокса. Насправді нічого воно мені не дає. Колеса я так і не змінив, я забув. Але нехай. Тімейт забив, до речі. До речі, забив тімейт. Це казуал, тому що я так і не пройшов калібрування. 2 на 2, все ще. Хоча, можливо, коли ви дивитеся це. Ого, це так. Оце так пас я віддаю тімейту, я так і хотів, до речі. А коли ви дивитесь, то, скоріше за все, це вже калібрування в мене пройдено, ви вже знаєте мій ранг. Давайте я зараз запредикчу собі.
Diamond 1 хай буде. Давайте платина 3, ладно, платина 3. Платина 3, Diamond 2. Ні, блядь, давайте Diamond 2, коротше, все. Diamond 2. Отак. Або D1. Блін, не знаю. Давайте Diamond 2, хай буде краще. Так, тут я буду, мабуть, показувати вам лише моменти. Даю пас на свого тімейта. Він б'є, і це гол. Бля. А, ні. Все, я знав, я знав. Я знав, я знав, я знав, да. Буду показувати лише моменти, тому що 2 на 2 тут уже мало що від мене залежить, тут ще й ми двоє, типу, граємо, шарите. Але мене похвалили. <laughs> Рідко таке побачиш, особливо в Rocket League. Коли тебе хвалять, а не токсять. Твої ж тімейти раптом, що? Це в ворота? О, це сейв. Добре, до моментів, я так розумію, бо. А зараз буде сейв, дивіться, не підете ви ще до моментів, зараз буде просто сейв, ні, тімейт підриває і сам грає. Опа, нормально. До речі, пам'ятаєте, що я казав про мапи? Давайте мені зараз сюди ще пляжну мапу, буде взагалі класно. Будь ласка, пляжна мапа взимку, повністю зелена. Зарослий пляж, не знаю. Нічого поки не відбувається у вас на екранах, ну, тому що я вирішив сказати за мапу, ось так. А ви що думали, що я лише моменти буду класні вставляти? Ага, адуль. Опа, дивіться, гол. Я просто знав, що буде гол, тому. <laughs> Це, чуваки, погнали. А ми виграли. Коротше, не буду я більше йти в наступну гру, тому що можу сказати, що це не буде цікаво. Десь ви тут ще побачите якісь моментики, якщо вони будуть, і підемо до оцінювання цієї машинки в тір-лісті, бо я думаю, що я вже Lamborghini випустив. А я і мав її випустити, бо я про неї говорив, тому це має вийти після Lamborghini. Коротше, там. Погнали вже до оцінювання. Ну, після того, як подивитись якісь моменти, якщо вони взагалі в мене будуть, бо я ще буду грати на цій машині не раз, тому да. Тому ось так.